Це Джон. Він їде в іншу країну і планує взяти там машину. Але в тій країні інші закони, його водійське посвідчення не дійсне саме по собі. Саме тому Організація Об'єднаних Націй розробила стандартний формат водійських посвідчень, який є дійсним у всьому світі. З міжнародним посвідченням водія Джон може орендувати автомобіль за кордоном. Йому ніколи не доведеться турбуватися про те, що його зупинить поліція. Якщо Джона зупинить поліція, він покаже своє національне водійське посвідчення і міжнародне. З цим у нього не виникне жодних проблем. Тож як Джон може отримати міжнародне водійське посвідчення? Представляємо вам компанію International Driving Authority, світового лідера з видачі міжнародних водійських документів номер 1. Ви отримаєте буклет IDL у повній відповідності до Конвенцій ООН про стандарти дорожнього руху, включаючи дату народження та переклад на 29 мов. До буклету додається мобільний додаток з перекладом на 70 мов, охоплює весь світ, а також пластикове посвідчення, виготовлене за новітніми технологіями, з магнітною смугою, QR-кодом для цифрового посвідчення в мобільному додатку та ламінуванням з обох боків. Джону це дуже подобається, але як його замовити? Ось наша покрокова інструкція. Крок 1. Перейдіть на наш зрозумілий вебсайт і натисніть «Подати заявку». Крок 2. Заповніть нашу просту реєстраційну форму та завантажте фотографію ваших національних водійських прав, власноручний підпис і нещодавню фотографію. Крок 3. Здійсніть оплату. Все готово. Протягом 24 годин ваші права будуть доступні в додатку на вашому смартфоні та у вашій електронній скриньці. А з опцією експрес-оформлення час очікування становить лише 20 хвилин. Буклет з пластиковою карткою прибуде за кілька днів через одну з ваших улюблених служб доставки. Джон вже подорожує світом. А як щодо вас? Не гайте часу, замовляйте міжнародне посвідчення водія вже зараз.